Ліки, які не купиш у жодній аптеці, які вкрай потрібні на передовій. Кров – це те, що життєво необхідно організму пораненого бійця, і те, чого постійно бракує на фронті. Бійці сухопутних військ започаткували акцію «Кровні побратими», аби підтримати своїх на передовій. Ідея швидко масштабувалася, до неї долучилися і цивільні донори. Деталі в сюжеті Ніни Коломієць.
Приліт, тяжке поранення і лічені хвилини, щоб вирвати бійця з лап смерті. На перших етапах рятують не лише ліки, а й донорська кров.
Тяжких було дуже багато, таких, що приїжджали буквально вже з тиском 40 на 0, які витікали, і за рахунок того, що ми якомога швидше намагались пройти курси по переливанню крові і бути забезпеченою кров'ю, поранений в 30 хвилинах від евакуації з лінії бойового зіткнення міг вже отримати кров, яка є єдиним можливим варіантом лікування такої патології.
Бойовий медик згадує, якось запаси крові раптово скінчилися, а отже шансів на порятунок поранених критично поменшало.
Несподівано були проведені штурми для нас, і у нас закінчилась кров. Тому мені і начальнику медичної служби мого батальйону ми вирішили, що ми будемо донорами. І буквально в обід ми здали з ним, злили з себе дві порції крові. І ввечері свою кров я залила в пораненого, який приїхав майже без свідомості з мінімальними показниками тиску. Поїхав він від нас в свідомості, спілкувався з нами.
Щоб життєво важливого компоненту для порятунку поранених було вдосталь, Бучанська та Ірпінська тергромади на Київщині долучились до ініціативи «Кровні побратими». Її започаткував перший центр інформаційно-комунікаційної підтримки сухопутних військ ЗСУ.
Кров – це життя, і коли українець здає кров, він може врятувати від 1 до 3 життів наших бійців.
Започаткували ініціативу військові, аби у тилу підтримати побратимів з передової.
Ми пов'язані дуже сильно всіма підрозділами. Я дізналася про здачу крові від частини «Рубіж». Там дуже багато втрат, важких 300, тому ми прибули для того, щоб допомогти, тим паче сьогодні такий важливий день.
Що дуже важливо, те, що в кожного з нас теж є рідні, близькі там. І зараз ми допоможемо комусь, а там десь хтось теж допоможе нашим рідним, близьким.
Ідею військових підтримали і цивільні, вони теж тепер стають кровними побратимами захисників.
Я вважаю це обов'язком кожного нашого громадянина, які мають підтримувати зараз хлопців, які нас захищають. У мене рідний брат знаходиться там, рідний племінник, тому я, як ніхто, знаю, наскільки це необхідно.
Я, по-перше, навчаюся на пастора.
І я хочу цим послужити людям. Це може спасти комусь життя.
За 2 дні акції кровними побратимами для військових стали понад 200 донорів.
Люди, які сидять і думають, що воно так просто так десь береться, та допомога військовим, і та кров десь вона там тіче. Ну, то це не так. Це треба мати відповідальність, щоб іти і розуміти, що ця кров дуже на сьогоднішній день якась допомога не тільки грошима, а і власною кров'ю, то і є допомога.
Різне населення відгукнулося, і студенти, і з різних організацій приходять цивільні. Не то, що якась одна організація прийшла і все.
А значить, більше поранених бійців відчують підтримку з тилу і матимуть шанс на порятунок. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».